Україна знаходиться у дуже складний час. Час війни, де Бог плавить вас і нас. Мене, тому що я маю проблему з голосовими зв'язками, вже не можу співати, тяжко дихаю. Маю обітницю від Господа, що Він вздоровить мене, але поки що Він мене плавить хворобою. Він мене плавить неможливостями. Але я хочу залишитися вірним йому. Іван Хреститель казав, що прийде після мене той, що буде хрестити вас не водою, як я, а Духом Святим та вогнем. І, власне, що є хрещення Духом Святим з вогнем? Цей вогонь є вогонь очищення. Хочу прочитати вам одне місце від Малахії пророка, 3 розділ і 2 вірш. І хто витерпить день його, цебто Христову приходу, чи хто встоїть, коли він з'явиться, тому він увійде, як вогонь горнила, розтоплюючи, очищаючи, як срібло і золото. І він очистить синів Левія, він їх перечистить, як золото і як срібло, і будуть приносити Господу жертву праведності. Мій покійний швагро Іван Попович, який взяв мою старшу сестру Розу Давидюк Попович, він тепер у вічність, але він був ювелером і працював з золотом. Одного разу я сидів біля нього, коли він плавив це золото, збираючи куски золота від інших робіт, що він робив, і він став їх в одне таку маленьку чашечку, як горнило, і топив їх вогнем. Вогонь, який не тільки з газом, але з балоном кисню. І цей вогонь до 5000 градусів. Я дивився, як ці куски були різні, але вони сплелися в один маленький круг. І тоді жовте золото стало більше червоне, а від червоне стало біле. І коли воно почало буркотіти, майже кипіти, такі чорненькі плямочки вийшли наверх. І він так делікатно щипцями забирав ці домішки, цю нечистоту чорну з-поміж золота. Іване, я питаю його, звідки це? Це бруд, він відповідає. А де воно було? Це було в золоті. І, брати, сестри, так само і в нас огонь виявляє, наскільки наша душа і дух Вони мають ці домішки гріха, гордістю, самолюбність і такі подібні речі, які Богові не подобаються. І тільки огонь, тільки страждання, тільки негативні обставини нас плавлять, які виявляють, що є в серці нашому. І коли я почав аналізувати своє серце перед Богом, серце людське обманливе і лихе, хто його може пізнати? Тільки один Бог. І я побачив, скільки у мене є ці домішки. Але огонь Божий їх виявляє, щоб Господь міг би убрати їх і віддалити від наше серце. Брати, сестри, ви переходите горнило, ви переходите такий вогонь, що мало хто розуміє, особливо ми, які живемо в мирній державі. Ми співчуваємо, ми молимося за вас, ми плачемо разом з вами, ми просимо Бога, щоб Він зупинив би цю війну. А як бути під час війни? Як зрозуміти це горе? Як не стати гіркими і дозволити корінь гіркоти в серці проти ворога? Тільки Бог може допомогти. І ми хочемо сказати, що Бог не посилає ці війни. Яків 4 розділ каже, що війни виходять від пожадливості людей, які хочуть, вбивають, крадуть, нищуть. Вони мають і хочуть забрати те, що не їхнє. А в цей час звернемо наші очі до Всевишнього. Знайте, любі брати, сестри, мужі Божі, що ми молимося за вас. Не тільки за перемогу у війні, це одне, а друге – перемогу над собою, перемогу над своїм серцем. Йов залишився вірний під час його вогню. Йов сказав, хоч ти мене вб'єш, Господи, я буду тобі довіряти. Так що наша молитва в цей час нелегкий, складний, тяжкий, пригнічує, щоб ми залишилися вірним Богові. Наші випробовування можуть стати нашою найбільшою мотивацією для духовного зростання або самою глибокою долиною занехочення, де ми униваємо, де ми втрачаємо надію. Коли, Господи, як? Чого? Що ти робиш? І, власне, треба довідатись, що Бог каже до нас у цей час горнила, у цей час плавання, у цей час вогню.
Коли ми розуміємо Божої мети, тоді Бог потішає нас. І ми принаймні маємо причину, за що жити. І наша готовність слухати Господа допомагає нам вижити цей час плавання Господнє. Це Божий огонь, брати і сестри. Тримаємося Слова Божого. Тримаємося один одного. Тримаємося нашого любого, доброго, милосердного Бога. Бо Він має все в своїх руках. Ми любимо вас, любі друзі. Ми молимося за вас. І втішайтесь у Господі у цей складний час. Нехай Бог благословить всіх вас.